Працюючи з електронними таблицями Microsoft Excel, не завжди потрібно використовувати складні формули та розрахунки для обчислень. У ряді ситуацій, коли вам потрібно визначити значення суми чисел, найбільше, найменше значення, середнє значення в якомусь діапазоні, достатньо виконати наступні дії. Ми виділяємо потрібний діапазон і звертаємо увагу на рядок стану. От ви бачите, що вже зараз в рядку стану автоматично була обчислена сума тих комірок, які я виділила. Ми можемо додати ще основні операції для відображення. Ми беремо на рядку стані, визиваємо контекстне меню, права кнопка миші, і ставимо прапорці напроти тих функцій, значення яких ми хочемо бачити. Наприклад, максимум, мінімум, кількість числових значень, середні значення. Тобто ви обираєте саме те, що вам потрібно. І подивіться, автоматично ми вже бачимо значення, середнє значення чисел цьому діапазону. Якщо нам потрібно скопіювати обчислене значення, ми на нього натискаємо лівою кнопкою миші, воно вже скопіювалось в буфер обміну, ми ставимо курсор в потрібну комірку і вставляємо з буферу. От значення, яке ми отримали, це середнє значення. І це значення можна вставити в будь-яку програму, не обов'язково в електронні таблиці. І так, виділяючи навіть не поряд розташовані комірки, для цього треба тримати клавішу контрол, подивіться, автоматично в рядку стані ми бачимо середнє значення, кількість значень, яку ми виділили, мінімум, максимум і суму, і будь-яке значення ми можемо скопіювати, натискаючи на нього лівою кнопку, а потім вставляючи із буфера обміну. От так швидко можна, не використовуючи додаткових формул та функцій, знайти найвживаніші значення функцій різноманітних і, крім того, їх скопіювати і використовувати в різних програмах. Якщо вам було корисно, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.